Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, яка змусить вас двічі перевіряти, чи зачинені ваші вікна на ніч. Вона надійшла нам від підписниці, яка досі здригається, згадуючи ті події. Тож влаштовуйтеся зручніше і слухайте. Все почалося минулого літа. Я тоді жила у старому будинку на околиці міста. Знаєте, такі будинки з високими стелями, скрипучими підлогами і товстими стінами, що зберігають прохолоду навіть у найспекотніший день. Моя квартира була на першому поверсі, що мене абсолютно не турбувало. Навпаки, було зручно, не треба підніматися сходами з важкими сумками. Вікна моєї спальні виходили у маленький, трохи занедбаний садок, який належав усьому будинку. Вдень він виглядав чарівно, а вночі перетворювався на темну, непроглядну пляму. Ну, літо видалося неймовірно спекотним. Кондиціонера в мене не було, тому єдиним порятунком було відчиняти вікна навстіж. Я завжди залишала вікно у спальні прочиненим на ніч. Не повністю, а лише трохи, на кватирку, щоб впустити хоч трохи свіжого повітря. Я робила так роками і ніколи не мала жодних проблем до тієї ночі. Перший раз це сталося всередині липня. Я прокинулася серед ночі від дивного відчуття. Знаєте, таке буває, коли вам здається, що на вас хтось дивиться. Я розплющила очі. У кімнаті було майже темно, лише слабке світло вуличного ліхтаря пробивалося крізь штори. Я прислухалася. Тиша. Тільки цокання старого годинника на стіні та моє власне серцебиття. Я подумала, що це просто сон, і спробувала заснути знову. Але щось було не так. Повітря в кімнаті здавалося важким, густим. І тоді я помітила – вікно. Воно було відчинене не на кватирку, як я його залишала. Воно було відчинене навстіж. Моє серце впало. Я повільно сіла на ліжку, намагаючись не видавати жодного звуку. Хто міг його відчинити? Я точно пам'ятала, що лише трохи прочинила його перед сном. Перша думка – протяг, але вночі був повний штиль, жодного вітерцю. Я обережно встала і підійшла до вікна. За ним була лише темрява саду. Я зачинила його, закрила на всі засувки і засмикнула штори щільніше. Тієї ночі я майже не спала, вслухаючись у кожен звук. Наступного ранку я намагалася переконати себе, що це моя уява. Можливо, я сама його відчинила уві сні, хоча я ніколи не страждала на лунатизм. День минув, і я майже забула про нічний інцидент. Ввечері я знову залишила вікно на кватирку. Спека була нестерпною. І знову серед ночі я прокинулася. Цього разу від тихого скрипу.
Я завмерла, не наважуючись поворухнутися. Скрип повторився. Він лунав з боку вікна. Я повільно повернула голову. Крізь щілину в шторах я побачила, що вікно знову відчинене навстіж. І цього разу я не була сама. У темному отворі вікна стояв силует. Високий, худий. Він не рухався, просто стояв там, дивлячись у кімнату. Мене охопив крижаний жах. Я не могла кричати, не могла дихати. Моє тіло ніби скам'яніло. Скільки він там стояв? Хвилину? Годину? Час ніби зупинився. Я не могла розглядіти обличчя, лише темну постать на тлі нічного саду. Я заплющила очі, молячись, щоб це був лише кошмар. Коли я знову їх розплющила, силуету вже не було. Я тремтячими руками схопила телефон і набрала номер поліції. Поки я чекала на них, я не наважувалася підійти до вікна. Поліцейські приїхали, оглянули все навколо. Жодних слідів злому, жодних відбитків. Вони сказали, що, можливо, це був якийсь безхатько, який шукав, де переночувати. Вони порадили мені поставити на вікна решітки і пішли. Решітки. У старому будинку, де це зіпсувало б увесь вигляд. Але тоді мені було вже байдуже на вигляд. Наступні кілька ночей я спала з щільно зачиненими вікнами, незважаючи на задуху. Я спала погано, мені снилися кошмари про темний силует. Я купила найтовщі штори, які тільки змогла знайти, щоб жоден промінь світла не проникав у кімнату. Я думала, що це допоможе. Я помилялася. Приблизно через тиждень я знову прокинулася серед ночі. Цього разу від звуку. Це був не скрип, це був тихий, ледь чутний стукіт. Хтось стукав у моє вікно. Тук, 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 рівномірно, наполегливо. Я лежала, не дихаючи, і слухала. Стукіт тривав кілька хвилин, а потім припинився. Я пролежала так до ранку, боячись навіть поворухнутися. Коли зійшло сонце, я наважилася підійти до вікна. На склі ззовні був відбиток долоні, великої, брудної долоні. Це стало останньою краплею. Я більше не могла там залишатися. Того ж дня я зібрала найнеобхідніші речі і переїхала до подруги. Я розповіла їй усе, і вона, на щастя, мені повірила. Через тиждень я знайшла нову квартиру на п'ятому поверсі. Я розірвала договір оренди, втративши заставу. Але мені було байдуже, я просто хотіла втекти з того будинку. Коли я приїхала, щоб забрати решту своїх речей, я зустріла сусідку, літню жінку, яка жила в цьому будинку все своє життя. Я розповіла їй, чому з'їжджаю. Вона вислухала мене, дивлячись кудись у далечінь, а потім тихо сказала: «Ти не перша, дитинко». Вона розповіла мені історію. Багато років тому в моїй квартирі жив чоловік. Він був дуже самотнім і дивним. Одного спекотного літнього вечора він посварився з кимось по телефону. Сусіди чули крики, а потім настала тиша.
Його знайшли лише через кілька днів. Він вистрибнув з того самого вікна. З того часу, за словами сусідки, мешканці цієї квартири часто скаржилися на дивні речі, на відчуття, що за ними спостерігають, на вікно, яке саме по собі відчиняється, на стукіт уночі. Багато хто з'їжджав, як і я, не витримавши цього жаху. Я забрала свої речі і поїхала, не озираючись. Я ніколи не дізнаюся, хто або що це було. Чи був це привид того самотнього чоловіка, чи просто якийсь божевільний, який тероризував мешканців першого поверху. Я не знаю і не хочу знати. З того часу я панічно боюся відчинених вікон на ніч. Навіть зараз, живучи на п'ятому поверсі, я завжди тричі перевіряю, чи щільно зачинені всі засувки перед сном. І іноді, коли я прокидаюся серед ночі, мені все ще здається, що я чую тихий стукіт у скло і бачу темний силует, що стоїть за ним. Дякую, що вислухали мою історію. Бережіть себе і завжди зачиняйте вікна. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові моторошні розповіді. До зустрічі!